Рятувати. Стрес. Біо. Рішення. Працює. Природа.
Привіт, ReFarm! Я не знаю точно, чи е, гуси врятували Рим, але я точно знаю, що гуси заснували ReFarm і е, захопили мою сорочку. От. А до чого тут, е, власне, B T U? Е, Справа в тому, що все як в легенді. Сьогодні вночі мікроорганізми B T U е, зайшли до цієї зали і сховалися під вашими стільцями. Тому прямо зараз, будь ласка, пошукайте в себе під сидіннями, у вас там сховані мікроби, але вони не прості, вони заряджені на високу врожайність, успішний успіх і е, багато грошей. Тому е, не соромтеся, пошукайте їх уважніше. Хто знайде, у того буде е, висока врожайність наступні десять років. От, а поки ви шукаєте, я розповім взагалі, звідки взявся цей вислів «гуси врятували Рим». Це, звичайно ж, фразеологізм, який означає, що щось дуже маленьке, таке саме, як мікробчик, таке, на перший погляд, непомітне, може давати дуже-дуже великі наслідки. І ми звикли до того, що від мікробів у нас великі наслідки, вони в основному негативні. Але сьогодні я хочу вам показати і розказати, як ці маленькі мікроскопічні гуси можуть рятувати наші аграрні римські імперії. І зараз ми поговоримо, від чого ж саме ми будемо їх рятувати. Взагалі всі стреси можна поділити на дві великі групи. Біотичні – це ті, які викликані патогенами, тобто живими організмами, та абіотичні – ті, які викликані факторами навколишнього середовища. Це такі негаразди, як високі і низькі температури, посуха, засолення та вплив важких металів. Що ж ми будемо з ними робити? Так, зараз ми будемо вирішувати, що ми з ними будемо робити. А поки я хочу сказати, що таке риторичне питання, що страшніше, біотичні стреси чи абіотичні? Ну, з одного боку, ми знаємо, як боротися з біотичними стресами, в нас для цього є багато різних зе зе ерів, але з іншого боку, саме з абіотичними стресами, з якими ми не можемо на них повпливати, і вони, за даними ФАО, можуть призводити до втрат до вісімдесяти відсотків врожаю за несприятливих умов. І ми всі бачили, насправді, ці несприятливі умови минулого року, і я думаю, що, на жаль, ми їх ще побачимо і цього сезону.
Але для того, щоб знати, як адаптуватися до стресів, що з ними робити, нам потрібно розуміти, до чого ж взагалі нам потрібно адаптуватися. І для цього поговоримо про те, а як же, власне, стресують рослини. Взагалі стресів є багато різних, але, в принципі, механізм реакції на стрес у рослин доволі схожий. Що відбувається? Коли в рослини порушується клітинний метаболізм, порушується робота хлоропластів і мітохондрій, у них накопичується велика кількість активних форм кисню, А Ф К. І ці активні форми кисню, вони працюють, знаєте, як гуси, які налякані, які кричать про допомогу. Так само А Ф К, вони сигналізують в рослині про стрес, але під час цього, коли їх накопичується велика кількість, вони просто змітають все на своєму шляху. Вони ламають клітинні білки, вони ламають Д Н К, вони порушують нормальну рослинну фізіологію. І ми, звичайно, цього всього не бачимо. Ми бачимо те, як рослина в'яне, як гальмується її ріст, як вона погано росте. От, але ось цю всю величезну бурю всередині рослин, ось цю фізіологічну бурю, ми її помітити не можемо, а вона відбувається. І е, що ж ми можемо з цим зробити? Е, Як же взагалі відбуваються стресові реакції рослин? Чим вони зумовлені? Ну, глобальна проблема рослин в тому, їх відмінність від тварин, в тому, що рослини набагато гірше вміють бігати, тому рослини краще пристосувалися до того, щоб адаптуватися до стресових умов, так би мовити, по місцю. І е, так як наслідок майже всіх абіотичних стресів – це порушення водного балансу, причому незалежно це заморозок чи посуха, це буде порушення водного балансу, е, рослини в першу чергу починають боротися з втратами води. Для того, щоб зменшити втрати води, рослини закривають продихи, зупиняють транспірацію. Е, з одного боку, це непогано, рослини припиняють надмірно втрачати воду, з іншого боку, рослини також припиняють отримувати вуглекислий газ, і в них зупиняються процеси фотосинтезу. А коли в нас зупиняються процеси фотосинтезу, гальмується накопичення біомаси і припиняється ріст, і спадає продуктивність рослин. І отже, ми маємо таких три вершника абіотичного стресу. Це порушений водний баланс, пригнічений фотосинтез і оксидативний стрес. Але чому, власне, мікроорганізми повинні допомагати рослинам? Як це взагалі склалося?
Та тому, що мікроорганізми співіснують з рослинами протягом всього часу життя рослин на планеті Земля. І весь цей час корисні мікроорганізми допомагають рослинам виживати в несприятливих середовищах і справлятися з несприятливими погодними умовами. Як же вони це роблять? Є декілька ключових шляхів. Перший – це допомога в підтримці водного балансу в рослин. Також вони виділяють ріст-стимулювальні фітогормони і, що цікаво, вони руйнують етилен, який є одним із основних стресових гормонів рослин. І також вони активізують антиоксидантні системи рослин, щоб боротися з цим от негативним оксидативним штормом. Поговоримо тепер про це детальніше. Як я вже казала, водний баланс – це база, ґрунт, фундамент життя рослинного організму. От, і в підтримці водного балансу нам допомагають осмотично активні речовини. Що це таке? Ми всі прекрасно знаємо, які наслідки по утриманню води в організмі ми маємо після того, як поїмо тараночки або солоненьких чіпсів, і як ці продукти стимулюють нас активно шукати і накопичувати воду. Аналогічно в рослин пролін і гліцин, бетаїн так само сприяють утриманню води в рослинних клітинах і утримують її від того, щоб вона з них випарувалася і полетіла собі кудись у повітря. Як же відбуваються ці всі процеси посилення стійкості, як це працює? Ми знаємо, що існує таке явище, яке називається праймінг. Точний механізм того, як він активізується, наразі невідомий, вчені ще це досліджують, але ми знаємо, який є результат праймінгу. Це стан, в якому рослина після комунікації з корисними мікроорганізмами отримує від них певні хімічні сигнали, які її інформують про те, що їй необхідно перебудувати власний метаболізм і підготуватися до дії стресу. За рахунок чого це реалізується? По-перше, перебудовується архітектура кореневої системи, вона стає більш розгалудженою і глибокою. Крім цього, в рослинах потовщуються покриви листків, накопичуються антиоксиданти, синтезуються попередники фітогормонів, тобто рослина стає такою більш підготовленою до наступної дії стресу, і коли стрес уже настає і починає впливати на рослину, така рослина реагує швидше, ефективніше, вона краще перебудовує свій метаболізм і адаптовується. Тобто така рослина буде мати конкурентну перевагу, а ми будемо мати здоровіші рослини і вищий врожай, звичайно. Окрім цього, Перепрошую. Ще один бонус від корисних мікроорганізмів – це захисні полісахариди. Взагалі, полісахариди – це такі великі молекули, які мікроорганізми синтезують для того, щоб захищати самих себе від висихання. Але ми можемо їх використати і для рослин. Коли ми їх наносимо фоліарно на листок, ми зменшуємо втрати води з цього листка, і він стає більш стійким до перегріву і негативної дії ультрафіолетових променів. Окрім цього, ці ж полісахариди бактеріального походження, вони можуть активізувати антистресові системи в рослин за рахунок того, що рослина така: ага, я знаю, що бактерія синтезує цей полісахарид, коли вона сохне, коли їй погано, значить, якщо я його зараз маю біля себе, значить, можливо, на мене теж скоро буде діяти посуха, потрібно готуватися. Ось так працює хімічна комунікація між мікробами і рослинами. Окрім цього, як я вже неодноразово казала, стрес – це пригнічення росту і оксидативний стрес. І що в цьому пропонують мікроорганізми для рослин, окрім антиоксидантних механізмів, звичайно, це ріст-стимулювальні фітогормони. Так склалося, що в мікробів було дуже багато часу для того, щоб навчитися синтезувати такі самі фітогормони і біологічно активні речовини, які є в рослин. Тому вони комунікують між собою на зрозумілій їм хімічній мові. І тому від корисних мікроорганізмів рослина отримує такий коктейль ріст-стимулювальних фітогормонів, вітамінів, антиоксидантів. І завдяки цьому така рослина ефективніше і швидше долає наслідки стресу. Ну і тут ми все говоримо про надземну частину, але дивитися ми завжди знаємо потрібно в корінь на кореневу систему. Що ж можуть мікроорганізми зробити корисного для кореневої системи? Звичайно, що найбільш очевидне – це утворити мікоризу. Мікоризні гриби допомагають рослинам виживати на цій планеті вже понад чотириста мільйонів років. Ви собі уявляєте, який у них вражаючий досвід роботи? От мені здається, що таких співробітників треба точно брати у свій штат. Мікоризні гриби – це ті гриби, які значно збільшують поглинальну площу кореневої системи, вони краще будуть засвоювати воду, поживні речовини, але не тільки. Окрім цього, мікроорганізми, які утворюють мікоризу, вони ще й змінюють імунний статус рослини, і така рослина вона стає більш стійкою до впливу патогенів і абіотичних стресів. Тобто, знову ж таки, це комплексна дія. Але тут ми бачимо, до речі, мікроскопію Rhizophagus irregularis. Це незнайома нова назва, але це наш старий добрий друг Glomus intraradices, який ми всі добре знаємо.
Так от, окрім всіх цих позитивних ефектів для рослини, мікоризні гриби ще також впливають на структуру ґрунту і його вологоутримувальну здатність. Вони синтезують гломалін, це така збірна назва для білків, які працюють як такий біоклей, який структурує ґрунт, утворює його грудочкову структуру. І коли ми копаємо мікоризовані рослини, ми бачимо, що їх корені, вони ніби обліплені грудочками ґрунту. Так от, оці грудочки ґрунту туди приклеюють, так би мовити, саме мікоризні гриби. Ну, раз ми вже говоримо про ґрунт, поговоримо про фосфор. Фосфор – це суперважливий елемент живлення для рослин. Він бере участь в абсолютно всіх біохімічних і метаболічних реакціях. Більше того, фосфор є в кожній молекулі Д Н К рослини. Тому очевидно, що за фосфорного дефіциту рослина не зможе бути стійкою ні до дії ніяких стресів. Але проблема фосфорного живлення в тому, що в нас в ґрунті може бути дуже багато фосфору, у нас може бути його дуже багато в добривах, але на дев'яносто плюс відсотків він буде недоступний для рослин. Тобто якби висить така фосфорна груша, яку не можна з'їсти. І в цьому нам теж допомагають мікроорганізми, це фосфат-мобілізатори. Що ж вони роблять в ґрунті? Вони здатні виділяти органічні кислоти, які розчиняють ґрунтові мінерали, і таким чином в ґрунт уже виділяється в ґрунтовий розчин біологічно доступний фосфор. Крім цього, вони ще синтезують такі ферменти, як фітази і фосфатази, це такі молекулярні ножнички, які відщеплюють від органіки в ґрунті фосфорні групки і також виділяють їх в ґрунтовий розчин і роблять їх доступними для дії рослин. І аналогічний механізм відбувається насправді і з калієм. Калій – це так само дуже важливий макроелемент, який суперважливий для підтримки посухостійкості рослин, тому що він забезпечує підтримку тургору е, у клітин. Отже, міцна коренева система, потужна коренева система дорівнює сильна рослина. І про це потрібно дбати ще на етапі посіву, на найперших етапах вирощування рослини. Якщо ми говоримо про мікоризацію, то її потрібно проводити на етапі передпосівної обробки насіння. Якщо ми говоримо про фосфат-мобілізацію, то це продукт GroundFix, який вноситься або в передпосівну культивацію, або в рядок, або ось уже скоро по мерзлоталому ґрунту для того, щоб наситити ґрунт корисними фосформобілізаторами і забезпечити їхню роботу вже на старті рослин.
І тепер поговоримо про польові дослідження біопрепаратів і їх дії як антистресантів. Це дослідження проводилося протягом трьох років в Інституті сільського господарства Північного Сходу на кукурудзі. І хочу звернути увагу, що тут обробка біопрепаратами проводилася в ранній фазі, на фазі три-п'ять листків, тому що саме ця фаза показала себе як найбільш ефективна саме для цієї культури в плані стресостійкості і урожайності. Отже, дослідження було таке доволі фундаментальне, тому що нас цікавило, а за рахунок чого ми отримуємо приріст урожайності, за рахунок яких механізмів, що відбувається. Ми знаємо, що у всіх живих організмах всі процеси відбуваються за рахунок роботи генів. Робота генів – це по-науковому називається експресія генів. Так як робота – це таке поняття відносне, всі ми знаємо, то в рослини, які були оброблені, точніше в рослини, які були контрольні, ми взяли цю експресію, тобто роботу генів за одиницю, і в оброблених рослин ми її вже порівнювали з контролем. Для обробки були використані такі біологічні препарати, як Азотохелп. Це продукт на основі азотфіксуючого ендофіта Agrobacterium pusens, також препарат Липосам на основі мікробіологічних полісахаридів і Organic Balance, який є комплексним препаратом із корисних для рослин мікроорганізмів. І ось ми бачимо, порівнюючи експресію генів, що в оброблених рослин рівень роботи генів, які пов'язані з посуховим стресом, вони були знижені. Тобто, якщо в рослині активізуються гени, які пов'язані з посуховим стресом, це значить, що рослина цей посуховий стрес переживає. От, і е, якщо в них знижена робота, це означає, що в однакових умовах е, рослини контрольні, вони більш стресовані, а ті, що оброблені, вони мають нижчий рівень стресу, тобто вони мають вищий поріг е, толерантності. Ну, експресія генів – це, звичайно, все дуже добре, але експресію генів, як то кажуть, на хліб не намажеш і в елеватор не відвезеш. Тому, що для нас означає ця вся робота генів та інша молекулярна біологія? Звичайно, підвищення урожайності рослин. Ми бачимо, як, який сприятливий вплив на урожайність має обробка біологічними препаратами рослин кукурудзи. Це відбувається за рахунок того, що рослини, які мають вищу стресостійкість, вони вже в тих умовах, які є для інших рослин стресовими, вони продовжують свою нормальну життєдіяльність, вони реалізують свій потенціал, і за рахунок цього вони мають, звичайно, що вищу урожайність.
Мікроорганізми взагалі це ті, я перепрошую, ну, що я хотіла сказати врешті-решт, що е, найважливіша робота – це та, яку ми не бачимо. І що саме мікроорганізми в ґрунті роблять ось цю величезну масштабну роботу, результати якої ми або бачимо на власні очі, або засмучуємося від того, що їх немає. І тому я б закликаю всіх працювати разом з мікроорганізмами і всіх, хто хоче обговорити деталі такої співпраці з корисними мікробами, я запрошую на наш стенд B T U в цьому залі. Приходьте, поговоримо, поспівпрацюємо. А я зараз всім дякую за увагу. До нових зустрічей!